Володимире Миколайовичу, яка ваша мрія?
Моя найзаповітніша мрія – це <clears throat> щасливе майбутнє України. У неї тяжка доля, тому що ми зараз знаходимося в такому стані, коли люди практично знають, куди йти. Але дуже багато людей шукають її майбутнє, роблять пошуки, ініціативи, і це вселяє деяку впевненість. Про що йде мова? Якщо ми говоримо, що наша Україна має бути процвітаючою, то її треба таку Україну створити. Щоб створити таку Україну, її треба спроектувати з нічого. Ми знаємо, що коли проєктанти майбутнього роблять будь-що для майбутнього, будь-який винахід для майбутнього, то він є цінністю тільки тоді, коли він в майбутньому затребуваний. Більша частина українців хочуть сьогоднішню Україну перебудувати. Неможливо із старого запорожця зробити нового воїна. Його треба запроектувати, не воюючи ні з ким. Коли йде бойня або війна всередині чи зовні, ти нічого не спроектуєш. Чому в нас така склалася ситуація? Тому що ленінська теза «любая кухарка може стати міністром», на цю тезу не одне покоління налізло на граблі, тому що кухарка навіть не може стати прорабом. Я вже не говорю про те, щоб вона стала міністром. Для кухарка може стати міністром, а чи вона буде мати рівень міністра? І щоб стати такою рівновою людиною, треба біля себе дуже багато працювати. Я не проти кухарок, але питання заключається в наступному. Якщо ми навіть зробимо невеличку екскурсію у прошле, то прошле нам скаже, що Україна якби проєктувалася по ремейку по принципу Французької революції, коли створювалися ради, а вони створювалися наступним чином. Від вулиць, від міста чи в населеному пункті відбиралися соціально активні люди, яким вулиця довіряла. Це були люди, які створювали установчі збори. Із цих людей з установчих зборів відібралися найкраще, вони були депутатами. Депутати з себе вибирали мера, той вибирав заступників, і йшло господарювання. І коли будь-який депутат не виконував свою місію, установчі збори його тут же відкликали і брали свою людину. Установчі збори не брали всіх підряд.
Чому не брали? Тому що ці люди мудрі і вони знали, як краще працювати для цього населеного пункту. Що відбувається зараз? Будь-які вибори, які йдуть у нас в Україні, вони вибираються кухарками, механізаторами і так далі, людьми дуже класними, теплими, але які ніякої розуміння не розуміють, що вони роблять, навіщо вони роблять, навіть не розуміючи, що їхнє майбутнє в руках цих людей. Це дуже складно, але дуже цікаво, тому що творіння завжди цікаве. А якщо копнутися ще раніше, то ми знаємо, що на території Північного Причорномор'я, тобто цій території, де зараз знаходиться Україна, були арії чи орії. 16 тисяч років була ця цивілізація. Ці люди були наскільки розумні, що вони могли йти до Бога, виходити від Бога. Не треба було ніяких нічих розпоряджень, кожна людина знала, що друга поряд людина, яка знаходиться, в ній також є сутність Бога. Другими словами, розуміючи, як треба жити в цьому просторі, ці люди, представники цих людей доставали Китаю, Індії, Тібету, Ірану, Іраку, сучасної Європи. Це були надзвичайно розумні люди. Коли потомки цих людей зрадили своїх батьків, ми перейшли на інший курс, ми стали християнами. Хорошо це чи погано, я не можу сказати. Але то, що цивілізація аріїв зникла, а стала цивілізація християнства, буддізму, ісламу і так далі, це говорить тільки про те, що ми перейшли на чийсь